В обласній лікарні у Кропивницькому першокурсники Донецького держуніверситету внутрішніх справ готуються здавати кров. Робитиме це вдруге в житті В'ячеслав Шостак, каже, готувався.
Надали перелік, що не, що не можна вживати зранку, фізичні навантаження за добу не виконувати і все.
Вперше здати кров прийшов Владислав Шевчик.
Я з Маріуполя виїхав дев'ятнадцятого лютого. Я навчався в кадетському корпусі в місті Суми. І коли наступила повномасштабна війна, місяць я був там, а потім по зеленому коридору виїхав до міста Дніпро та вже потім до Кропивницького. Побачив там дуже багато людей і всі казали, що треба кров, треба кров. Це дуже вплинуло на те, що зараз ось я тут.
Перед процедурою у донорів беруть кров на аналіз, вимірюють тиск.
Первинний донор у нас дає триста шістдесят вісім мілілітрів крові, це з урахуванням аналізів, які будуть йому визначатися. Визначаються такі типи аналізів, як ВІЛ, СНІД, гепатит Б, гепатит С і сифіліс. Це гемотрансмісивні трансмісивні інфекції, які передаються з кров'ю. Непервинний чотириста шістдесят вісім.
Лікар розповідає, хто не може бути донором.
Це люди з хронічними захворюваннями, серцевими, легеневими, люди з онкопатологіями, їх дуже великий перелік. По вазі так, менше п'ятдесяти кілограмів ми не беремо.
Військові на даний момент вони на передовій і багато вони отримують поранень, а я тут, ну, завдяки тому, що вони там, я знаходжусь під мирним небом тут. І мені не тяжко здати кров, може, вона спасе комусь життя.
Здати кров для пацієнтів лікарні прийшли двадцять чотири курсанти, каже генеральна директорка Лариса Андреєва.
Співпрацюємо з підприємствами. Дуже багато відгукується студентів, працівників підприємств. Ну, я скажу, що у нас є бригада донорів в обласній лікарні, це наші колеги, які також приймають участь в здачі крові для наших пацієнтів. Потрібно, тому що в нашій лікарні надається сама невідкладна допомога при всіх невідкладних станах. Це і у нас і пологи, і, на жаль, і дорожні транспортні пригоди, і кровотечі, і дуже багато оперативних втручань, і нам потрібна кров. Тому ми її заготовляємо і при потребі, а потреба інколи буває за секунду, за десять хвилин, за п'ять хвилин.
Каже, потреба в крові є завжди.
З першого січня по сьогоднішній день десь сімсот двадцять донорів вже пройшло через наш кабінет. Ми здали більше як триста двадцять, зібрали триста двадцять літрів крові.
Які були перероблені на інші компоненти крові. На жаль, не всі речі я можу вам сказати, але потреба в крові під час війни збільшилася.
За даними директорки, цього дня курсанти здали майже дев'ять літрів крові. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.